Як допомогти собі звільнитися від болю на людину, від образ, негативу і агресії, якщо вам зараз неможливо собі е, піти до коучів, піти до наставників, психологів, самостійна робота. Беремо лист бумаги і починаєте виписувати все, що думаєте про людину негативне. Просто все, можна матюкатися. Все виписуємо повністю, повністю. Але дивіться, тут треба, щоб ви були е, наодинці. Е, Класно, якщо у вас є воскова свічка, так, тоненька, яка горить, бо стихія огня забирає на себе дуже багато негативного. І просто, коли ви будете виписувати, майте на увазі, що у вас польється, можуть сльози политися, злість, захочеться щось таке, прямо так, от, от прям випускаємо емоції. Це вже практика, яка допомагає звільнити себе внутрішньо від негативу, бо цей негатив шкодить тільки вам, а не тій людині, яка зробила вам боляче. І таким чином ви звільняєтесь від цього, потім видихаєте, п'єте водичку, треба спалити цей лист. Не можете спалити, тонкі-тонкі кусочки рвете, викидуєте в мусорку, але краще спалити. І потім пишемо письмо вдячності. Нам завжди є за що подякувати людині, навіть за такий урок, там, де ви усвідомлюєте, що ви так більш не хочете, а хочете по-іншому. Чи ви, наприклад, все ж таки розумієте, що були якісь приємні моменти, що у вас там діти все-таки є після цієї людини, чи ще щось, є за що дякувати завжди. Ця практика класно працює і з батьками, і з любими людьми, які вас образили. Класно пропрацьовувати її з татом окремо, з мамою окремо, якщо у вас є образи якісь, і ви не знаєте, з чого почати. От така вона легка, але повірте, якщо її робити декілька разів на одну людину, ви відчуєте себе зовсім іншою людиною. Легше. І є ще енергопрактика на розрив, на розрив енергозв'язків, її ви можете знайти в мене в телеграм-каналі «В Духовність». Це безоплатний телеграм-канал, там всі мої авторські практики, практики і методики психологічні, які я спробувала на собі, енергопрактики і медитації, які вам допомагають зібрати себе, зцілити, зібрати докупи, очиститись від негативу і допомогти собі такі маленькі, да, така чарівна така таблетка, яка допоможе вам зняти емоційний такий стан важкий і прийти до тями. От таким чином можете там користуватися цими практиками, і така ж ця практика там описана на відновлення себе. І користуйтесь во благо, допомагайте собі та можете рекомендувати іншим.